Мої вітання в студії Olexandra letynska. Якщо птахи в березні в'ють гнізда на сонячній стороні, це, як віддавна помічали, передвіщає холодне літо. А от якою має видатися метеокартина найближчої доби у понеділок, двадцять восьмого березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарна з проясненнями і здебільшого суха погода триматиметься на заході. Температура по регіону вночі коливатиметься від мінус трьох до плюс трьох, у денну пору передбачається до плюс десяти. Мінлива хмарність на півночі лише місцями відзначиться нерясними дощами. Нічна температура повітря від чотирьох морозу до нуля, у день ртутні стовпчики піднімуться до п'яти-семи тепла. Від мінус двох до плюс одного протягом ночі та в середньому плюс шість у світлу пору доби фіксуватимуть термометри на сході країни. Очікується хмарна метеокартина в супроводі нерясних опадів. У південній частині хмаритиметься з проясненнями, але дощів не буде. Температура повітря вночі один-чотири, у денні години біля десяти градусів вище нульової позначки. Так само хмарна з проясненнями та часом трохи дощовита погода очікується цієї доби в Криму. Термічні показники триматимуться в межах від нуля до плюс чотирьох протягом ночі та плюс сім-дев'ять повинно бути в світлу пору доби. Мінлива хмарність з нетривалими дощами у центральних областях. Температура по регіону біля нуля градусів вночі і чотири-п'ять тепла у денні години. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття у власній садибі на Пушкінській, дев'ять у Києві мешкав лікар Євген Гарнич-Гарницький. Прославився Євген Федорович не лише завдяки роботі за фахом, а й через свою активну громадську діяльність. Зокрема, на початку тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Гарницький започаткував Київський атлетичний гурток, досить популярний серед молоді. Одним з активних його відвідувачів став, зокрема, російський письменник Олександр Купрін. Окрім того, Євген Федорович заснував і брав активну участь у діяльності Київського яхт-клубу, гімнастичного товариства та Київського вільнопожежного товариства, що мало своє депо на розі вулиці Бульварно-Кудрявської та Обсерваторного провулка. І далі про погоду. Тож над столицею та областю пануватиме мінлива хмарність і, за прогнозами, переважно без опадів. Ртутні стовпчики у нічну пору триматимуться в межах від одного до трьох морозу, а вдень зростуть до п'яти-шести тепла. Вітер західний – три-вісім метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!